А ви знаєте, бджоли, які збирають пилок, не їдять його, тому вони не надто вимогливі до того, що вони збирають. Часто вони приносять у вулик тирсу або дерть, або навіть цемент. Тобто речі, які мають порошкоподібну консистенцію та правильний розмір частинок. Медоносні бджоли не можуть визначити харчову цінність пилку, якщо вона схожа на пилок. Вони думають, що це пилок. Але бджоли-годувальниці набагато більш вибіркові, тому вони часто викидають деякі скарби, що їхні сестри приносять додому з поля, особливо речі, які не мають харчової цінності, або навіть той дорогий замінник пилку. Коли справа стосується справжнього пилку, навіть бджоли-годувальниці не завжди можуть визначити якість. Або навіть якщо вони визнають низьку якість пилку, вони не можуть оперативно повідомити цю інформацію бджолам-збиральницям. Оскільки збір порошкоподібного пилку медоносними бджолами передбачає зволоження зерен нектаром або медом перед укладенням у карбункулу, у результаті рівень цукру в пилку, зібраному бджолами, може становити до 50% сухої маси. Це призводить до недооцінки білка та інших поживних речовин порівняно зі свіжим пилком в рослин. Принесену у вулик обніжку бджоли складають в соти зверху та збоку розплоду. Чарунки часто вже містять попереднє навантаження. Бджоли ніколи не заповняють чарунки пилком доверху. В середньому 50-60%. Пояснюється це тим, що для розмазування і складування обніжки бджола повинна мати надійну опору в чарунці. Якщо чарунка буде заповнена доверху пилком, то таких точок для опори не буде. В одній чарунці знаходиться в середньому 140 мг пилку. В одному соті, заповненому на 75% пилком з двох сторін, приблизно 840 г пилку. Бджоли воліють споживати його свіжим і переважно з сотів, близьких до клітин розплоду. Це призводить до відносно невеликих запасів пилку. В середньому в сім'ї зберігається близько 1 кг пилку. Харчова цінність пилку для бджіл визначається насамперед абсолютним відсоток сирого протеїну і відносним вмістом незамінимих або амінокислот, амінокислотний так званий профіль. Відповідно, пилок з різних квіткових джерел має різну поживну цінність для бджіл.
Два автори на початку 50-х років минулого століття провели фундаментальні дослідження впливу протеїнів на бджіл, які сьогодні вважаються класичними. Анна Мауріціо в 1954 році описала важливість пилку для колоній. До речі, уроженка міста Львова, де вона закінчила ще й аграрну школу в юності. І Де Грют в 1953 році описав харчову цінність різних джерел білка для сімей, а також вимоги для окремих бджіл. Він класифікував наступні 10 амінокислот, які є незамінними для медоносних бджіл і мають поступати з кормом. Пилок рослин, що цвітуть навесні, має найбільший вміст білка до 25%, ніж літній та осінній. Велика кількість пилку та їх біорізноманіття, яку медоносні бджоли збирають навесні, пояснюють сильний ріст розплоду та популяцій в цей період. Якби відсоток білка був єдиною проблемою, то все було б дуже просто. Але крім відсотка білка існує ще й один ключовий аспект – амінокислотний профіль. Амінокислоти – це біти, які утворюють білок, і їх співвідношення надзвичайно важливе. Для інтенсивного розвитку бджіл амінокислоти повинні надходити з пилком в певних співвідношеннях. Саме Де Грют дослідив, що якщо кількість кожної амінокислоти змінюється, то їх співвідношення залишається постійним. Він сформулював оптимальний для медоносних бджіл профіль. Принагідно зазначу, що в силу різних причин бджоли в середньому можуть засвоїти тільки 75% свіжо зібраного пилку. Весна. Прихожани секти свідків віри в святу сою розпочинають щорічний весняний ритуал купання бджіл в борошні святої сої. Чомусь це називається весняна стимулююча підгодівля білковою підкормкою. І що тільки не дають: сухе молоко, гірчичний порошок, кукурудзяне борошно і червоний перець, і, наконець, борошно святої сої. Ой, вибачте, соєве борошно обезжирене та термічно оброблене. Ну, по крайній мірі, так воно повинно звучати. Чому обезжирене? Високий вміст жиру негативно буде впливати на засвоювання поживних речовин і зберігання, і окислення. А чому термічно, розкажу згодом. Рахується, що соя по амінокислотному профілю найбільш подібна до бджолиного обніжжя, тому предметно зупинюсь на соєвому борошні.
А що тут не так, запитаєте ви? А я відповім. Антипоживні речовини сої. До таких речовин сої належать інгібітори трипсину. Це біологічно активні речовини, які, взаємодіючи з ферментом трипсином, блокують їх роботу і не дають розщепити білки. Це погіршує перетравність як білків сої, так і всіх інших, що призводить до поганого всмоктування в тонкому кишечнику. Недостатньо перетравлений корм надходить в товстий кишечник і слугує підґрунтям для розвитку патогенної мікрофлори. Ноземи. Вуглеводи олігосахаридів сої містять токсичні цукри стахіозу та рафінозу. Механізм токсичності олігосахаридів полягає в тому, що вони не можуть перетравлюватись медоносними бджолами і таким чином накопичуються в організмі, порушується синтез метаболізму дисахариду трегалози, що в кінцевому підсумку спричиняє загибель медоносних бджіл. З метою нівелювати вплив антипоживних ферментів, соєве зерно піддається термічній обробці, тобто при високих температурах, пропарювання, автоклавування, прожарювання, ферменти руйнуються, оскільки мають білкову природу. Зазначу, що це дуже енергозатратна і дорога процедура. Тому ще раз увагу звертаю прихожан секти свідків віри Святої Сої. Соєвий шрот, соєва макуха, повножирова соя – це не те саме, що соєве борошно, обезжирене, термічно оброблене. Але є ще одне але. При термічній обробці зерна сої руйнуються амінокислоти, насамперед лізин. Якість такого протеїну дуже погіршується із-за зміни амінокислотного профілю. Засвоюваність різко знижується, іноді до 25%. Мене шокує алгоритм такий. На дворі весна. Ось-ось вистрілить безмежна кількість пилконосів. Але бджоляр якогось біса хоче на мить випередити природу. Змішує не зовсім ідеальний протеїн соєвого борошна, який в своєму складі має ще й токсичні цукри, з інгредієнтами, вище які я описав, з низьким вмістом протеїну, з хаотичним амінокислотним профілем. Тим самим робить ще гірше співвідношення незамінимих амінокислот. І після цього бджоли заносять цей, по суті, свинячий корм у вулик. Тобто бджоляр сам, без сторонньої допомоги, підсовує своїм бджілкам неповноцінну, незбалансовану підкормку. І з часом у бджіл з'являються маленькі рахітні поросятка, ой, бджоли. Вся надія тільки на бджіл-годувальниць, що вони не сприймуть цю підкормку і викинуть геть.
А знаєте, свиноводи, не в обіду їм сказано, більш прогресивні від бджолярів, бо коли вирощують свої поросят, неодмінно прораховують, щоб раціон був збалансований по амінокислотному профілю. І ці лімітуючі амінокислоти для свиней добре відомі їм: лізин, триптофан, треонін. Ну, я вроді все розказав. А тепер живіть з цим.